Вітаю! Новини п'ятниці в інформаційній програмі «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Відправляють на схід. На Виноградівщині збирали допомогу військовим. Паркуватись згідно з правилами. В Мукачеві вирішували, що робити з порушниками. До вступу готові. Зовнішнє незалежне оцінювання по-закарпатськи. Реконструкція Де Ен Зе. У Хусті приводять до ладу дитячий садок. То дощ, то спека, примхи погоди. Сили АТО звільнили Миколаївку. Є загиблі. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, під час нанесення артилерійських та авіаційних ударів в районі Миколаївки знищено шість опорних пунктів, а також склад боєприпасів терористів. Також знищений склад боєприпасів і зброї в Семенівці. Крім того, за словами Тимчука, узята під контроль силовиків ділянка траси Харків-Ростов в цьому районі. Всього знищено не менше ста п'ятдесяти бойовиків, втрати сил АТО двоє вбитих, четверо поранених. Допомога на схід продовжує надходити з усіх куточків Закарпаття, не виняток і Виноградівщина. Військовим на фронт відправляють продукти харчування та предмети особистого вжитку. Юрій Павлишинець більше про те, як закарпатці допомагають українській армії.
Не перший тиждень супермаркет у Виноградові виконує функцію прийомного пункту товарів, які у рамках благодійної акції тутешнє населення продовжує зносити сюди щодня. Крім місця складування, персонал закладу надає ще й вичерпну інформацію щодо строків та особливостей акції.
Відзиваються на ці, на цю акцію, купляють продукти харчування, залишають волонтерам, які до нас звернулися. Купляють гречку, крупи, є перелік товарів, які можна придбати в нас, але навіть приносять люди з дому продукти харчування, шкарпетки, сигарети. Що не можуть забрати волонтери, вони залишають у приміщенні, яке ми закриваємо.
Востаннє розфасовані продукти звідси забрали двома днями раніше. Втім, люди не припиняють приносити сюди те, що вважають за потрібне. Не нехтують такою можливістю й працівники супермаркету.
У нас працюють, продавець, продавець працює, чоловік у неї є учасником бойових дій, є військовим. Так що ми теж співчуваємо і чим можемо, допомагаємо військовим.
Продуктовими наборами та предметами особистого вжитку допомога з Виноградова не обмежується.
Пограничники чи міліціонери, що були відправлені на східні кордони, то активісти, підприємці долучилися до закупки там бронежилетів, бо всі ми знаємо, що зараз у них є велика потреба в цьому, і подарували, і з тим їх відправили на схід. Ці кошти, що є зібрані по сільських радах, підприємцями, по колективах, аби задовольнити потреби першочергові, як мінімум, хлопців.
Про те, кого вважають винним у проблемах на Сході та що робити, у наступному сюжеті.
Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко зареєстрував постанову про притягнення президента Російської Федерації Володимира Путіна до кримінальної відповідальності.
Я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про притягнення до кримінальної відповідальності президента Росії Володимира Путіна за військову агресію, за анексію Крима і міста Севастополя. Злочини, які вчинив президент Путін і високопосадовці Російської Федерації, це злочини проти основ міжнародної безпеки, це злочини проти людства, це злочини проти українського народу. Кожна краплина української крові, яка проливається сьогодні на Донбасі, яка пролилася в Криму, вся ця кров, всі ці злочини особисто і персонально на совісті Володимира Путіна. І тому українська держава, українське правосуддя має на це відповідним чином реагувати. Тому я прошу Верховну Раду прийняти рішення про звернення до Генерального прокурора про порушення кримінальної справи проти президента Путіна. Крім того, я підготував проект рішення Верховної Ради про звернення до Міжнародного кримінального суду для того, щоб дії, вчинки, накази Путіна стали предметом розгляду у Міжнародному кримінальному суді. Так як за результатами Другої світової війни на е, лаві підсудних Нюрнберзького трибуналу сиділи керівники і виконавці злочинних наказів Третього гітлерівського рейху, отак само я вважаю, що всі високопосадовці Російської Федерації, які виконували злочинні накази Путіна про військову агресію в Україну, про анексію Крима, Криму, Севастополя, про вчинення терористичної діяльності на Донбасі, де сьогодні проливається кров мирних громадян України, де сьогодні гинуть українські військовослужбовці, за всі ці злочини і в міжнародному трибуналі, і перед українським правосуддям має відповідати персонально Володимир Путін і його посіпаки, які виконують його злочинні накази.
Світовий банк виділить Україні триста мільйонів для модернізації системи соцпідтримки населення. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Світового банку, пишуть українські новини. Новий проект допоможе поліпшити стан соціальної допомоги та соціальних послуг для сімей з низькими доходами в Україні, повідомив директор Світового банку Чімяо Фан. Нові інвестиції допоможуть розширити програму гарантованого мінімального доходу для тих, хто найбільше її потребує. При цьому число осіб, які беруть участь у програмі, має зрости майже в два рази. Новий шестирічний проект – частина загальної допомоги групи Світового банку в Україні, мета якої – виділення країні до трьох з половиною мільярдів доларів до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Вірю, не вірю – так можна охарактеризувати в двох словах законопроект про вотум недовіри посадовим особам, розроблений проект однією із громадських кампаній. Наразі його обговорюють в регіонах. Ужгород став чотирнадцятим містом, де презентували схему усунення посадовців від влади за рішенням народу.
Народ-виборець, народ-контролер, народ-суддя. Судити посадовців та державних службовців народу має допомогти законопроект про вотум недовіри посадовим особам. Щоправда, судити не в плані кримінальної відповідальності, а в плані довіри або ж ні конкретній особі.
Як зробити так, щоб в Україні все-таки громадськість мала реальний контроль за владою? І ми, вчитавшись, я хочу звернути увагу, що це було березень дві тисячі тринадцятого року, читавши ще раз Конституцію, вирішили все-таки реалізувати п'яту статтю Конституції, де йдеться про те, що влада, народ може впливати на владу безпосередньо, а також через представницьку демократію, тобто через вибори.
Підготовлений законопроект містить двадцять чотири статті, написані простою для сприйняття мовою, аби тлумачити міг кожен. Прийняття б потягло зміни у дванадцяти законодавчих актах – від закону про міліцію до закону про місцеве самоврядування. Основна ідея така – певний відсоток населення певної території може висловити шляхом підписання петиції недовіру посадовцю, міліціянту, прокурору і так далі, що матиме наслідком його звільнення.
Він не має права займати будь-яких, взагалі будь-яких посад орган державної влади. І тому там є такі речі, скажімо, скасування всіх звань спеціальних, військових там і спеціальних звань, заборона потім протягом певного строку прийма-, ну, бути обраним або брати участь в керівних органах державної влади і так далі.
Строки різні – від десяти до двадцяти років. Найжорсткіші наслідки для правоохоронців, а от звільнити їх найлегше. Для цього підписати петицію має двадцять п'ять відсотків громадян, що зареєстровані на території його відповідальності і мають право голосу. Наприклад, прокурор міста мав би залежати від мешканців міста, міськрайонний – від мешканців району і міста. Для судді вотум недовіри, на думку активістів, мав би скласти тридцять три відсотки, для депутатів всіх рівнів та голів населених пунктів – п'ятдесят один відсоток від кількості виборців, що взяли участь у виборах. Автори законопроекту називають його щепленням, однак не панацеєю.
Якщо посадовець, грубо кажучи, щось там вкрав, то має працювати кримінальний кодекс, та? То має бути працювати система досудового, досудового, тобто слідства і так далі, і покарання його за це. Це є наш законопроект, він розрахований на, так мовити, політичну відповідальність. І якщо ми бачимо, що там прокурор області вже так на, на, напрацював, що вже область проти нього повстала, то тоді цей закон буде працювати.
Зібрати двадцять п'ять підписів у селі із населенням у сто людей легше, ніж двісті п'ятдесят тисяч у місті-мільйоннику. Однак сталі й досить високі відсотки запорука, що закон не стане інструментом розправи. Плюс до цього перевірка правдивості підписів і наявність підстави запускати механізм. Це, щоправда, може бути як злочинна діяльність, так і життя не на одну зарплату. Все на розсуд громади. Що ж до внесення законопроекту до Верховної Ради, то питання на стадії вирішення. Або клопотатимуть до президента, або ж чекатимуть нового складу Ради.
В Ужгороді затримали шпигуна, який фотографував будівлю міліції. Чоловік кавказької зовнішності фотографував будинок, ворота та робив позначки на мапі. Затримав підозрілого фотографувальника священник. Постовий міліціонер негайно викликав оперативну слідчу групу. Подію внесли до єдиного обліку. Оперативники проводять перевірку щодо мотивів поведінки гостя Закарпаття. Мукачівські водії безкарно паркуються на місцях, заборонених правилами дорожнього руху. Зокрема, проблема паркування автотранспорту на пішохідних переходах і тротуарах останнім часом стала доволі гострою. Про шляхи її вирішення говорили на брифінгу у Мукачівській міській раді.
Проблема паркування автомобілів нині дуже актуальна. Водії залишають залізних коней де можна і не можна. Автівки стоять і під знаками «зупинка заборонена», і на тротуарах, і прямісінько на пішохідних переходах.
Наші би водії хотіли би під'їхати під самий магазин і зупинитися. Но би ніяк не хотіли пройтися пару метрів і купити собі ту чи іншу певну річ.
Місць для автівок на мукачівських паркінгах удосталь, вони заповнені на тридцять відсотків. Та якщо дві-три гривні для автовласника за користування паркінгом велика сума, у місті є і безкоштовні стоянки.
Водії не мають бажання е, здійснювати зупинку там, де є місця для зупинки. Це в нас є на вулиці Мира, теж є там, де паркуються і наші таксисти, є місця трохи для зупинки, але і біля міської, міського відділу міліції теж є місце стоянки, для, де можна зупинитися. І ззаді е, Державного університету Мукачівського теж є місце для стоянки автомобілів.
За законом, щоб оштрафувати горе-паркувальника на суму від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень, співробітнику ДАІ потрібно застукати його на місці події, тобто біля авто. Без водія складати адмінпротокол працівник міліції не має права, а чекати порушника по кілька годин теж не може.
Штат ДАІ у нас сімнадцять працівників, які заступають у оперативно-слідчі групи, три працівника, три міняються, значить, скоюються Д Т П, які виїжджають на Д Т П. Звичайно, ми не можемо ефективно щоденно вести цю роботу. Значить, з цією метою я звертався до начальника управління е, е, внутрішніх справ області.
Як розповідають міліціонери, колись система карання порушників була простішою, можливо, в деякій мірі радикальною, але дієвою.
Ми би всі повернулися, щоб евакуатори здійснювали евакуацію порушників правил дорожнього руху і визначали місця, але для цього потрібно в правовому полі узаконити це. Спочатку треба зробити нормативну базу через міськвиконком і спільно з працівниками ДАІ відвозити Транспортні засоби на спеціальний майданчик, який треба визначити, і відповідно це треба фінансово задокументувати, скільки це буде коштувати.
Також працівники ДАІ могли зробити звичайну фото-відеофіксацію порушення, потім надіслати водієві додому так званий лист щастя. І цей метод також діяв. Уже зараз його ускладнили, проте зафіксувати порушення і представити його в суді може будь-хто.
Це треба зробити дуже ефективно, зафіксувати початок зупинки транспортного засобу, хто знаходиться за кермом, який водій, час стоянки, і тоді можна в повному обсязі його, як кажуть, згідно Кодексу України про правопорушення, винести на нього адміністративний протокол.
За кордоном система штрафування злісних порушників Пе Де Ер набагато простіша, каже міський голова.
Я багато прикладів знаю, коли наші водії попадають під порушення правил вуличного руху, в тому числі і правил парковки, і потім ще тиждень або місяць розповідають, як він залетів. Розумієте, на п'ятсот євро, на триста євро. І тоді він задумається.
Зрештою, на брифінгу журналісти, працівники міліції та представники міської влади домовилися незабаром провести спільний рейд, а зафіксовані порушення показувати на сітілайтах та білбордах міста.
Пасажирські перевезення – бізнес прибутковий, особливо якщо не рахуватись з державою. Не потрібно сплачувати податок, робити купу документів та дозволів. Однак не варто забувати, що нелегальний перевізник не відповідає за безпеку своїх пасажирів, кажуть працівники ДАІ. Та чи замислюються над цим самі пасажири? Наші журналісти перевіряли.
Нелегальні пасажирські перевізники, попри рейди ДАІ, продовжують свою діяльність. Аби вирішити проблему, в Ужгородській міській раді засідав комітет з питань транспорту при громадській раді Ужгородської міськради. Вирішували проблеми нелегальних перевезень на Закарпатті.
другого липня дві тисячі чотирнадцятого року у приміщенні Ужгородської міської ради засідав комітет громадської ради при міській раді по транспорту, де були запрошені представники податкової інспекції, представники Укртрансінспекції, Державтоінспекції.
За законом, здійснювати пасажирські перевезення можна лише за наявності відповідних документів та дозволів. Однак, не дотримуючись жодних вимог законодавства, нелегальні перевізники часто нехтують правилами безпеки. Тому на засіданні комітету було прийнято рішення про спільні рейди до закарпатських перевізників.
Було подано звернення від перевізників щодо необхідності проведення спільних рейдових перевірок по виявленню нелегальних перевізників. Було прийнято, скажімо, у нас пропозиції щодо проведення спільних рейдів. Це перше питання. Друге питання щодо направлення ряду, скажімо, законодавчих пропозицій до Верховної Ради щодо того, яким чином можна би було цього нелегального перевізника встановити у відповідно легально для того, щоб поповнювати відповідні бюджет, і було комфортно пасажирам, і було відповідно дохід держави і відповідним перевізникам.
Самі ж пасажири не часто переймаються тим, до кого сідають. Головне, аби швидко та зручно. Однак багато хто забуває, придбаний білет – свого роду гарантія для пасажира у разі надзвичайної ситуації. Нелегальний же перевізник вимоги щодо обов'язкового страхування пасажирів не дотримується.
Мені все рівно, чи їхати на автобусі рейсовому, чи ну там, де дешевше. Я пенсіонер, там мені фактично і це грає роль.
Приватний. Бо той скорше йде.
На автовокзалі візьму білети, бо так удобніше. А приватні то таке діло. Може і то, і то, но все дешевше вийде.
Від нелегалів також страждають і офіційні автоперевізники, які дотримуються законодавства, мають ліцензії, сплачують необхідні податки та перевозять пільгову категорію громадян.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. До вступу готові. Зовнішнє незалежне оцінювання по-закарпатськи. Реконструкція Д Н З у Хусті приводять до ладу дитячий садок. То дощ, то спека, примхи погоди. Сесія Мукачівської районної ради відбудеться десятого липня. Таке розпорядження підписав голова райради Іван Михайло. На засіданні депутати планують внести зміни до бюджету, розглянуть питання про передачу із спільної власності територіальних громад сіл Мукачівського району нерухомого майна. Торкнуться інших важливих для району питань. Розпочнеться сесія о десятій годині. Діряві дахи – старі проблеми. Мешканці багатоповерхівок уже не один десяток років продовжують скаржитись. В період опадів покрівля в таких будинках протікає, затоплюючи верхні поверхи. Про проблемні дахи Артур Іванчо далі.
Проблема протікання дахів, особливо в сезон дощів, вже традиційна для мешканців старих багатоповерхівок. З такою ситуацією зіштовхнулася мешканка багатоповерхівки на вулиці Коцюбинського, яка за власні кошти вже три роки підряд ремонтує дах, але безрезультатно.
Це вже длиться буквально п'ять років, але три роки підряд ми своїми силами перекривали ремонт криші, ми робили своїми коштами, своїми силами, без сусідів, без нікого, самі от власноручно, за власні кошти. І от на даний час, два роки назад, ми коли хотіли робити ремонт, перед тим я пішла в І Т В-сервіс і говорю, що так і так, нам треба робити ремонт криші. Ви не робіть власноручно, ви не робіть своїми руками, тому що ми приїдемо і все зробимо. У вас ваша, якби ваш будинок в плані зараз на поточний ремонт, на двохскатну кришу.
Ремонт даху житлового будинку – прямий обов'язок виконавця житлово-комунальних послуг. Про це йдеться у договорі, укладеному між фірмою-надавачем послуг та мешканцями. І в разі виникнення аварійної ситуації комунальники повинні негайно виконати ремонтні роботи за власний рахунок. В разі ігнорування виконавцем своїх обов'язків, у тому числі щодо ремонту даху будинку, як споживач житлово-комунальних послуг, мешканці повинні викликати представника виконавця для складання та підписання акту претензії споживача, в якому зазначаються строки, види, показники порушень тощо. Але тут ситуація дещо інша.
От вони кажуть, у них нема людей, у них нема грошей на матеріал.
Вони схиляються на те, що ми мінімальну платимо квартплату. Так, я як багатодітна мама, у мене п'ятдесят відсотків знижка. От зараз двоє діточок старших, двоє дівчат в лагері, мені повезло, синочок в садіку. А як прийдуть всі троє от через тиждень, всі троє будуть в квартирі, я боюся. Ми кудись переїдемо, бо це, не, це неможливо. Я боюся спати. Ми навіть диван не розкладаємо, бо ми боїмося спати.
Знімальна група М-студіо звернулась до одного із представників обслуговуючої фірми за роз'ясненнями. Вони повідомили, що про проблему знають. Будинок вже внесено в реєстр ремонтних робіт на цей рік і найближчим часом дах перекриють.
Зовнішнє незалежне оцінювання на Закарпатті майже завершилось. Наразі залишилось провести додаткову сесію з кількох предметів для невеликої кількості вступників. Всього ж у центрах оцінювання області зареєструвалось майже сім тисяч охочих скласти тест, п'ять тисяч випускники дві тисячі чотирнадцятого року. Більше про цьогорічну явку та порушення в сюжеті.
Зовнішнє незалежне оцінювання цьогоріч на Закарпатті проходило по тринадцяти пунктах у чотирьох округах – Ужгородському, Мукачівському, Виноградівському та Хустському.
двадцять три тисячі п'ятдесят чотири.
Загалом зареєструвалось трохи більше шести тисяч восьмисот вступників, з яких випускників дві тисячі чотирнадцятого року п'ять тисяч.
На російській мові було замовлено сто п'ять цікавить в розрізі предметів, будь ласка, можна сказати, для проходження тестування.
За оцінками спостерігачів, тестування пройшло без порушень, які могли б вплинути на результати, а от самих вступників на махінаціях ловили.
Що це означає? Це кількість осіб, які вибрали для тестування.
Це спроба використовувати або мати при собі заборонені засоби технічні. Хочеться відмітити в цьому, в цьому напрямку якраз якісну діяльність персоналу пункту тестування та Державної служби охорони, які коректно і в межах правил проведення зовнішнього незалежного, незалежного оцінювання виявляли ці засоби з допомогою металодетекторів.
Велику роль зіграло використання детекторів. У минулі роки цей процес нерідко довільно трактували пункти на місцях. По факту ж вилучали технічні засоби, телефони, були випадки використання дротових навушників, блютуз-прилади ж не виявили. Роботи порушників анулювали. Дехто ж мало не втратив шанс через необережність. Наразі все підвели до спільного вирішення.
Були поодинокі випадки, коли з'являлися на пункт тестування без необхідних документів. Ця проблема залишається вже протягом декількох років. Вони не брали з собою посвідчення особи або сертифікат, відповідно, не були допущені, якщо їм не встигли були підвести. Ми звертаємо увагу якраз абітурієнтів, які будуть в наступних роках спробувати вступати, щоб вони не допускали таких помилок, тому що така проста, здається, на перший погляд, помилка може позбавити їх права написати це тестування.
Що ж до порушень прав абітурієнтів, то їх зафіксовано не було. Наразі всі тести вже складено, залишилось лише сто сорок одне тестування другої хвилі для тих, хто з поважних причин пропустив першу, а також дітей зі Сходу.
На додатковій сесії будуть присутні вісім абітурієнтів із Сходу. Значить, по сьогоднішнім даним, це четверо дітей із Донецька, двоє з Криму і двоє з Луганська.
Можливо, будуть ще діти, тому що сьогодні лише закінчується реєстрація на біологію, на додаткову сесію, і у п'ятницю п'ятого числа закінчиться реєстрація на додаткову сесію світової літератури.
Щодо явки зареєстрованих, то найкраща вона була на тестування з української мови та літератури – дев'яносто три відсотки, дев'яносто один – англійська та німецька мови, дев'яносто – історія України. Найбільше, майже двадцять чотири відсотки, не прийшло на тестування з російської мови. Статистику тих, хто не подолав рубіж у сто двадцять чотири бали, поки що не оприлюднюють. А от результати у двісті балів на Закарпатті вже два – з англійської у Сваляві та всесвітньої історії в Ужгороді.
У Хустському садочку номер три взялися капітально ремонтувати приміщення харчоблоку. Дитяча кухня не оновлювалась з часу відкриття дитсадка, а це вже кілька десятиліть. Якщо не буде фінансових затримок, закінчити ремонт та обладнати харчоблок планують до кінця літа.
Нещодавно в дитсадку номер три відкрили дві додаткові групи. До першого вересня відкриють ще чотири. Проте нові місця для дошкільнят – це не єдине, над чим тут наразі працюють. З першого липня Д Н З «Дзвіночок» закрили на ремонт. Взялися капітально ремонтувати приміщення харчоблоку. До слова, дитяча кухня не оновлювалась з часу відкриття дитсадка, а це вже кілька десятиліть. Обладнання все практично застаріло. Окремо вийшло з ладу ще двадцять років тому.
Ми працюємо на одній плиті. І то чотири камфорки працюють. Все. Половина жаровні працює, половина ні. Половина та ні згоріло, половина працює. У нас було трошки за менше дітей, що ми обходилися плитою, а тепер не можна. Тепер треба хоча б сто літрів супа варити. А в нас одна каструля п'ятдесят літрів.
Котел для приготування других страв також не працює і не один десяток років. У цілому обладнання потребує заміни.
Котел потрібен для першого, бо чотириста дітей прокормити по двісті грам, нам треба сто двадцять літрів супа. Второе. десять кіло риса, я такої каструлі не маю, ні сковороди.
У міській владі врахували потреби закладу. Ще при розробці проекту реконструкцію дитсадка заклали кошти на заміну обладнання. Загальна вартість проекту майже два мільйони гривень.
Взагалі проект коштує, укладено договір на мільйон вісімсот вісімнадцять тисяч. На сьогоднішній день використано вже коло мільйон двісті тисяч по роботах. Ну, не можу окремо по, по харчоблоку назвати, тому що є, це входить у загальний, у загальні роботи. Лише обладнання для харчоблоку, саме мінімальне, має коштувати сто тисяч. От якраз сидів, розраховував, зараз вибирав, що де можна закуповувати. сто тисяч, а може і більше по сьогоднішніх цінах.
Наразі ремонтні роботи у харчоблоці йдуть повним ходом.
Це капітальний ремонт. Там повністю йде заміна обладнання, там йде, буде встановлена сучасна вентиляційно-витяжна система, І там повністю міняється, у всьому садочку міняється водопровідна система і е, каналізування. Уже проведено демонтаж практично усього начиння, яке там було, уже е, знято плитку і готуються, почалися активні роботи по ремонту. Зараз ми працюємо над тим, щоб замовити нове обладнання.
Якщо не буде фінансових затримок, закінчити ремонт та обладнати харчоблок планують до кінця літа.
Спекотні дні, які чергуються з дощами. Така погода панує останніми днями на Закарпатті. У зв'язку з цим навіть Український гідрометцентр повідомляє про підвищення рівня води у річках області. Чого чекати далі від примх погоди та чи збільшуватиметься рівень води в закарпатських ріках, дізнавались мої колеги.
Ще зранку Український гідрометцентр повідомив про сильні дощі, які пройдуть на Закарпатті. У зв'язку з цим слід очікувати підвищення рівня води у водоймах області. Проте гідрометеорологи заспокоюють, небезпеки від підйому води очікувати не варто. Рівень води не перевищить кризової позначки.
Наразі по області проходить холодний фронт. Кількість опадів випадає до сильних і в деяких місцях до дуже сильних, це двадцять-тридцять міліметрів опадів. Внаслідок цього відбудеться незначне підвищення рівнів води, без виходу на якісь небезпечні відмітки, і фактично відбудеться наповнення наших русел і підняття дещо ґрунтових вод.
Циклон, який панує сьогодні над Україною, на Закарпатті не досить активний через те, що його центр знаходиться на півдні, у Причорномор'ї. Тому закарпатці всю його міць на собі не відчують, зазначають у центрі гідрометеорології. Вже із завтрашнього дня в області очікується сонячна погода.
Вже до кінця цього тижня, на вихідні, початок наступного тижня, у нас температура в області підніметься до досить таки високих позначок тридцять-тридцять три, а восьмого-дев'ятого числа навіть до тридцяти п'яти, можливо, на рівнині градусів тепла. Буде фактично досить таки спекотна погода.
Наступної порції опадів на Закарпатті слід очікувати лише всередині наступного тижня, однак незначної. А тому на Закарпатті вже готуються до підвищення рівня пожежної небезпеки.
Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра дивіться про таке. Зачарований край приймає гостей. Іноземна делегація відвідала унікальну природну зону. Чисте місто в Ужгороді прибирають несанкціоновані смітники. Нові фахівці ужгородським політологам вручили дипломи. Такою була інформаційна картина дня. Більше шукайте на нашому сайті. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вечора та на все добре.